Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами будемо робити разом ось такого гарного, веселого ведмедика. Також нам будуть потрібні ножиці. Ми будемо вчитися з квадрата робити круг, обрізаючи куточки квадрата.
І сьогодні нам для роботи, діти, буде потрібен прямокутничок з картону. Дивіться, якщо ви берете картон у вас світлого кольору, коричневий, тоді частинки, які я вам зараз покажу, робіть темно-коричневого кольору. А якщо у вас, ось як у мене, темно-коричневий, то я взяла на інші частинки світло-коричневий колір. Так, прямокутничок, 3 квадрата, ось такі, потім 2 квадратика блакитного кольору, 2 уже готові овальчика, один кружечок жовтий і ротик рожевий. Ось такі частинки нам сьогодні потрібен. Обов'язково клей, ножиці, клійоночка і серветочка. Ну що ж, ми з вами готові, то робимо зарядочку для наших пальчиків. Дітки ножиці взяли, вирізати почали і кружечок, і квадрат. Різних смужок цілий ряд. Вирізали ми сніжинку, а з трикутничків ялинку. Що ж, наші пальчики готові, то будемо працювати. І перше, що ми робимо, ми беремо наш прямокутничок і складаємо його навпіл, куточок до куточка, і продавлюємо пальчиками. У нас вийшов ось такий менший прямокутничок. Це у нас буде тулуб нашого ведмедика, щоб потім ми могли його ось так поставити, і буде в нас ведмедик. Так, зробили. Відкладаємо цю частинку в сторону і починаємо працювати з нашими квадратами. Ми сьогодні з вами вчимося з квадрата робити кружечок, заокруглювати куточки. Пам'ятаємо, що беремо правильно ножиці, відвертаємо від себе гострячком, беремо квадрат і повертаємо до ножиць куточком, який ми будемо заокруглювати. Подивіться уважно, я тримаю в лівій руці квадратик, а в правій ножиці і заокруглюю. Обрізаю квадратик, заокруглюючи куточок. Заокруглила один, повернула квадрат, щоб куточок, який треба обрізати, був повернутий до ножиць. І знову заокруглюю.
Повертаю і наступний куточок заокруглюю. Повертаю і наступний куточок заокруглюю. І так, мені треба зробити з кожним квадратом. Так само ж вирізаємо і квадрати блакитної форми. Обрізаємо куточки, щоб у нас вийшов кружечок. Це в нас будуть оченята у ведмедика. Так, зверніть увагу, ось у мене всі кружечки і готові. 3 коричневих і 2 блакитних. Два коричневих – це в нас будуть вушка у ведмедика, а один – це лапки. Нам потрібно з вами один кружечок зробити його, зігнути навпіл. Подивіться, всередині вийшла така смужечка рівненька. І ми по цій лінії розрізаємо один круг на дві частини. Ось так. Це в нас будуть лапки. Ну що ж, у нас всі деталі готові, то ми можемо починати їх наклеювати. Беремо наш прямокутничок картонний, кладемо перед собою і починаємо клеїти. Ну, давайте почнемо з лапок. Вони будуть ось так внизу. Так, задні лапки. Повертаю, беру клей і починаю наклеювати. Гарно намащую і наклеюю лапку йому з лівої сторони до самого низу. І так само з правої сторони. Так, тепер беремо два наших кружечка коричневих і будемо наклеювати вушка. Ось так.
Я наношу клей з однієї сторони кружечка, тому що верхня частинка буде в мене виходити за край прямокутничка. Половинку намащую клеєм. Ось так у мене два вушка. А тепер я беру свої оченята, носик і ротик і розташовую, дивлюся, щоб вони були пропорційно розташовані у мого ведмедика. Спочатку їх розташую, подивлюся, може оченята треба вище або нижче, подивіться уважно, щоб мордочка нашого ведмедика була гарненькою, тому що потім нижче мордочки по бокам у нас будуть ось так лапки. Так, ну мені ось так подобається. Я беру оченятка і наклею його. Беру друге оченятко і наклеюю також. Слідкуйте, щоб було посередині, не збоку, рівненько. Ось така мордочка, вже цікавий ведмедик у нас виходить. І залишилося йому зробити лапки. Теж дивіться, лапки будуть виходити за край нашого прямокутничка, тому наносимо клей на верхню частинку лапки до половинки.
Ось погляньте, який ведмедик у нас сьогодні гарний вийшов. Вам подобається? Його можна поставити на столі біля себе, можна ним пограти.
Ведмежатко ми зробили лапки, вушка, носик, ротик та блакитні оченята. Є усе у ведмежати, буде разом з вами грати та веселий настрій діткам дарувати.
Дітки, а я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі і чекаю на ваших ведмедиків.